Саме так, українські бійці звільнили село Андріївка, це Донеччина. І за словами військових 3-ї штурмової бригади, після знищення командирів 72-ї бригади російської, частина загарбників все ще ховалась у селі. Тоді Збройні сили підняли в небо безпілотник з гучномовцями. Командир 2-го штурмового батальйону оголосив ультиматум ворогові – полон або смерть. В результаті частина окупантів все ж здалася. Відео бійці опублікували у Телеграм.
Уже сутки, как наши парни заняли село Андреевка. Весь ваш личный состав либо бежал с поля боя, либо был уничтожен. Мы знаем, что группа «Авангарда» находится сейчас в двух домах. И мы предлагаем вам сдаться по одной простой причине. Нам нужен обменный фонд. Ежели вы не изъявите такого желания, мы вас всех уничтожим.
Якраз про це детальніше поговоримо з нашим наступним гостем. Олександр Бородін, прес-офіцер 3-ї окремої штурмової бригади, долучається до нашої розмови онлайн. Пане Олександре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Отже, хотілося б детальніше з'ясувати подробиці цієї психологічно-військової операції. Зрештою, частина здалася в полон. Хто не здався і яка їхня доля, якщо говорити про російських окупантів?
Дивіться, ну, в цілому у нас пріоритет завжди – це в першу чергу полон. Тому що ми розуміємо, що нам потрібен обмінний фонд. Ми пам'ятаємо про всіх полонених, пам'ятаємо про полонених Азовсталі, пам'ятаємо в цілому про велику кількість полонених, яка була ще в перші дні війни, вже більше півтора року <clears throat> знаходиться в полоні. Тому для нас це пріоритетно. І ми намагаємось, так як ми знаємо з слів полонених, що ведеться дуже серйозна робота, психологічна робота, пропагандистська робота, щоб вони думали, що полон в Україні там це тортури, це якісь знущання, все таке інше. То ми намагаємось пояснити супротивнику, що це не так, з усіма різними можливими заходами. І зараз ми хотіли дуже взяти побільше полонених для обміну. І от вирішили так зробити з допомогою гучномовця.
Скажіть, будь ласка, а окрім знищеної 72-ї бригади російської, які угруповання їхні ще знаходяться в районі Андріївки? Чи не закрита ця інформація?
Дивіться, в цілому за цей час, не за ці дні, а в цілому за всю операцію по Андріївці ми стикнулися з солянкою. Тобто відчутно, що в них немає можливості поставити монолітну бригаду підготовлених, ну, грубо кажучи, однаково підготовлених, злагоджених людей. Це були і добровольці з Еспаньоло, так званої, добровольці ЦСКА, як вони їх називають. Це був і Ахмат, і мобілізовані, і раніше були зеки, і 72-га. Тобто це все достатньо така солянка. Це, до речі, не дає їм переваг, тому що це не настільки, коли така солянка, це не злагоджені підрозділи, які між собою дуже погано комунікують.
А от ви сказали про солянку, тоді хочеться дізнатися детальніше, а в чому полягає їхня тактика?
Ну, дивіться, тут ж питання масштабів. Вони завжди ставили на масштаби. Тобто їм все одно на інколи часто їм все одно на якість, більше беруть тим кількістю. Це по-перше. По-друге, вони тестують. Відчутно, що вони намагаються. Ну, до прикладу, коли вони застосовували Іспаньолу, так звану, а вони їм дали те, що вони навіть не дають контрактникам для штурмових дій. Тобто це було Т-90М, модернізовані, БМП, теж останні модифікації. Тобто відчутно, що вони тестували, наскільки так звані добровольці будуть непогано показувати чи погано показувати. Ну, це їм не допомогло, просто як до того, що вони тестують, тестують, тестують. Так само, як зараз вони ставлять ставку на безпілотні, на БПЛА взагалі в цілому і на камікадзе. Вони розуміють, вже зараз починають розуміти, наскільки це важливо в цій війні.
Пане Олександре, а стосовно мінних загороджень і будь-яких інших загороджень, які на цьому напрямку присутні, з чим доводиться стикатися, яка щільність тих самих мін?
Ну, дивіться, теж ця ставка на міні-загородження дуже велика. Відчутно, що вони підтягнули професіоналів, тому що, якщо порівнювати, ну, можу казати за свою бригаду, порівнювати з нашим досвідом, ну, до прикладу, на Херсонщині, ми приймали участь у звільненні Херсонщини, то там була велика кількість мін, проте вони були покладені відповідно до статуту. Тобто, ну, передбачувано, <clears throat> можливо було оцінити якість і щільність. Тут відчутно, що професіонали працюють, тому що міни, одну і ту ж саму міну, там, класичну ТМ-ку можливо покласти як згідно статуту, так і лайфхаками, скажімо так, прикопати десь, зробити деякі інженерні споруди для цього, щоб було її важко знайти. І тому відчутно, що вони пригнали сюди професіоналів.
Скажіть, з одного боку говорите про професіоналів, з іншого боку про збірну солянку. Здебільшого говоримо зараз про особовий склад. Ви вже частково сказали про техніку, яку вони тестують на цьому напрямку. А відповідно, яка зараз забезпеченість у технічному плані, ну технічному і технологічному, мабуть, плані у російських окупантів?
Дивіться, коли треба розділити, коли я кажу про солянку, я маю на увазі про піхоту.
Так.
У них досить професійні, да, сапери, оператори БПЛА, артилеристи.
А сапери – професіонали.
Треба розуміти, що ми не воюємо там з чмобіками, як їх інколи називають. Так, у них досить в більшості деморалізована піхота, в більшості вона не сильно підготовлена. Проте артилеристи, сапери, взагалі спеціальності такого штибу, авіація, знову ж таки, це все професіонали. Тому з цим треба працювати, це досить відповідально.
Стосовно артилерії, пане Олександре, що тут у них? Ну, тому що, я зізнаюсь, ми коли з інших напрямків спілкуємося з вашими колегами, теж пресофіцерами інших бригад, то на півдні, наприклад, ну, простежується, якщо не паритет, то перевага в нашу сторону. І, знову ж таки, більше плюсиків нам у контрбатарейній боротьбі. От що по вашому напрямку?
В цілому, ясна річ, що це не настільки, як було, коли штурмував Вагнер взимку. Тоді вони відпрацьовували дуже щільну артилерію. А у нас з'явилась велика кількість не тільки технічних сил та засобів, але й досвіду в контрбатарейної роботі. Тому ми досить якісно вражаємо. Але, ну, що треба зазначити, да, що вони відчули вплив БПЛА, особливо камікадзе, і вони починають їх, ну, у нас відчутна кількість збільшилась, тобто вони їх виготовляють і задіюють. Ясна річ, що це самі по собі камікадзе, там, до прикладу, вони щільно пов'язані з розвідкою, і все ж таки наша розвідка краща за них. Але якщо говорити про масштаби, то вони більше навіть ставку ставлять на камікадзе, ніж на артилерію наразі.
Ну, дивіться, все одно, так чи інакше, те, що я почув, що і аеророзвідка у них це одна з переваг, і все ж таки артилерія теж, ну, відповідно, якщо працює аеророзвідка, то артилерія теж відпрацьовує непогано. Які у нас тоді переваги?
Ну, по-перше, от в цій війні дронів у нас багато переваг, ми більш мобільні, скажімо так. Тобто, грубо кажучи, в цій війні, коли от такі нові сили та засоби застосовуються, важливим елементом є, хто швидше їх зможе адаптувати, хто швидше зможе їх, скажімо так, ну, реформувати своє військо і втілювати якісь нові інженерні технічні засоби в цьому. І ми все ж таки значно більш мобільні за рахунок того, що і молодший, і офіцерський склад має більш повноважень. У росіян це все ж таки така більш радянська складова, тобто їм сказали, застосовують, вони застосовують. Вони мало імпровізують, ну, інколи буває, але в більшості це таке більш радянський підхід.
А ворог вчиться? Якщо так, то наскільки швидко? Що він намагається змавпувати з підходів наших військовослужбовців у проведенні операцій?
Ну, я ж кажу, в першу чергу вони зрозуміли це БПЛА і дрони взагалі, не тільки розвіддрони, камікадзе.
А по тактиці?
А по тактиці вони, я ж кажу, вони намагаються тестувати, ну, суб'єктивно моя думка, тут важко оцінювати про всю лінію фронту. Ну, наприклад, та ж Еспаньола – це спроба зробити на кшталт наших добробатів. Їх <clears throat> непогано екіпіювали, давали їм класне озброєння і ставили ставку на їх мотивацію. Їм це не допомогло, але от такі різні підрозділи, тобто вони намагаються робити різний підхід. То це був Вагнер, Еспаньола, трішки Ахмату, мобілізовані, контрактники. Тобто вони експериментують з тим, як формується підрозділ, на яких засадах і з якою тактикою. У всіх у них вона відрізняється.
Ну, уточню тоді, я вже ставив це запитання, але уточню, якщо говорити про класне озброєння, що це за озброєння? Окрім безпілотників і артилерії, можливо, якась бронетехніка?
Знову ж таки, я ж казав, що дуже відрізняється в кожному підрозділі, наскільки вони забезпечені. Ту же Еспаньолу дали Т-90М модернізовані, тобто це такі танки, які у них їх не так багато, вони їх дуже дорожать. І відповідно висновок такий, що вони явно ставили ставку на такі підрозділи, тому що, до прикладу, більш класичні їх механізовані бригади, так, вони також застосовують таку зброю, але значно більш обережніше, з закритих позицій, ну і відчутно, що їм простіше покласти роту солдат, ніж втратити той же Т-90. А от такі підрозділи, скажімо так, нові, з новими підходами, на них ставлять ставку і дають їм, ну, все, що їх ВПК може зробити.
Пане Олександре, дякуємо вам. Спасибі за те, що ви робите. Передайте своїм спасибі від всіх нас за те, що ви робите. Олександр Бородін – це прес-офіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Він був на прямому відеозв'язку. Марафон «Єдині новини».